Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжимо грати в Скібіді Tower Defense. У нас уже зібралась невеличка група підтримки, поки я тут постояв АФК дві хвилинки. І що я замітив? Першим ділом, у нас же ж нема вже пасхального івента, але у нас є яйця. М-м, куди їх дівати, я не знаю. Наступний момент, я дуже в шоці від того, що з таким сетапом ми змогли дійти майже до шістдесятої хвилі в Endless моді. Це реально дуже круто. Але що хочеться сказати далі? Далі я би хотів просто взяти і начати продавати просто абсолютно всі-всі-всі-всі-всі свої юніти. Тому що в мене їх дуже багато, дуже багато тих, які мені не треба. Коротше, купа, купа, купа всього. Ну і якщо ми разом з цим всім знайдемо ультимейта, то, скоріш за все, ми його собі купимо. Тому погнали на трейд-плазу дивитися, що в нас там відбувається. Такс. На трейдплазі ми не одні, але у нікого, ні в кого, ні в кого взагалі нема нормальної кількості гемів, і ультимейт теж, на жаль, не продається. Токсики по п'ятдесят п'ять, це вообще шара. Тут ще по триста типи виставляють, <laughs> а тут зато по п'ятдесят п'ять тип виставляє. Ну, нормально, все в ціні падає, зато хайпер піднімається, ультимейт дорожає, інженер дорожає, банік падає в ціні, презент, кстати, теж щось якось дешево висить. Ладно, суть не в тому. Суть в тому, що я би хотів брати і спродувати купу-купу всього. По-перше, годліка нам треба прибрати з продажі. Значить, Токсик. Токсик ми ставимо за сімдесят вісім. Let's go. І потім ми трейд-плазу поміняємо, ми не будемо ставити дешевше, ніж на цій трейд-плазі, ми будемо ставити ту ціну, за яку його точно куплять. Значить, ставимо за тридцять пилку. Потім, що ми ще можемо виставити? Ми можемо виставити клок. Клокмена ми виставимо за тисячу гемів. Сюди. Потім, потім, потім. Кулдаун сорок гемів. Погнали. Потім, що ми ще можемо виставити з такого? Павука. Ну, павук двадцять. Let's go. Може продасться, може ні. Не знаю. Так, вчений, який дає гроші. Він трошки в ціні упав, значить, поки що продавати ми його не будемо. Тому що, ну, це такий чувак, який е, дуже і дуже ексклюзивний, я би так сказав. ті ві Woman сто сорок чотири стоїть у мене, у мене є ще одна, але ніхто її брати не хоче. На жаль, зато купили вже пилку за тридцять, це хорошо. І купили камера Спайдера за двадцять. Окей, значить, теж ми ставимо дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Отако, на Годліка. Потім Титан Бані двісті дев'яносто дев'ять, це самий, блін, дешевий крутий міфік. <laughs> Я би так сказав. Цей чел ми за дев'яносто дев'ять його виставляємо яйцеголового. Далі. Катана, почекай, це сігнута. Сігнуту ми так не будемо сливати за сто сорок чотири, звичайно. Потім Red Laser за двісті. Погнали. Large Laser сто дев'яносто дев'ять. Потім Шутган. Шутганчик сто тридцять три. Бемц, let's go. Сіністер вісімсот п'ятдесят! Це що за ціна? Штуку ставлю. Не буду я його за вісімсот продавати. Цього типа за сотку можна віддавати, то він взагалі нікому не надо. Цей чел десь двісті одинадцять плюс-мінус. Джетпака за дев'яносто дев'ять купили, це хорошо, у мене більше джетпаків нема. Потім ось такий перець за сто сорок чотири. І все, всі слоти в мене зайняті. І давай дивитись, хто там що збирається чи не збирається купувати, я не знаю. Но Сіністер, кстати, за вісімсот п'ятдесят купили. І тепер дев'ятсот тридцять ціна. Непогано.
Непогано, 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 але підемо ми на наступний сервак, тому що тут мені щось не подобається. Ні в кого нема гемів, ніхто нічого не купує. Тільки один дішман якийсь купують, те, що коштує дуже-дуже дешево. А нам треба, щоб купували те, що коштує трошки дорожче. Ось в чуваків тут гемів уже більше. Такс. Ну, ультимейта, понятне діло, нема. Пилки моя не висить в топі, Токсик мій в топі не висить, Діджей сто тисяч. Клокмен дев'ятсот сімдесят дев'ять. Я в шоці просто. Що з цінами? Пем-пем-пем-пем. Я реально в шоці. Ну вони, скоріш за все, просто повертаються до первоначальних цін, і це нормально. Корупт тридцять дві тисячі. Кому він взагалі надо, я не знаю. двадцять п'ять тисяч Д П С. Його аби забафали, ну, зробили сильнішим, то з нього реально буде сенс. А так він просто рарний юніт, яких випало дуже і дуже мало. І навіть з моїми цінами в мене нічого не купують. Ти прикинь! Ой-ой-ой. Ладно, Клокмен, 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 Клок. Скоріш за все, кстати, буде новий ультимейт, новий Клокмен. Виставляємо. Бемц, погнали. А що по Сіністеру? Сіністер у мене самий дешевий чи ні? Да, це хорошо. Це максимально хорошо. Але є свої. О, Титан Банімена купили, хорошо. Я тільки що хотів сказати, що є свої проблеми і пора міняти сервер. Але ні. Титан Баніка у мене купили, значить, двісті дев'яносто дев'ять, погнав він далі ще раз. Щитоносець. Ні, треба Токсика прибрати і поставити Дрільмена. Я думаю, поставить Дрільмена. п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот тридцять. Сюди. Кстати, купили презента за двісті сорок дев'ять, а там сто сімдесят був продавався, і він теж вроді би купили. Ну, презента дешевше продавати не потрібно. Let's go, let's go. Фу, в принципі, потихеньку щось і скуповують. Помалесенько, потихесенько, але хочеться, звісно, більше. Завжди хочеться більше, але поки що я би хотів вас попросити підписатись на канал і, ну, лайк нажати. А що підписатись? Тому що у нас шістдесят вісім відсотків людей просто-напросто дивляться відоси, не підписані, а ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників, і це можна зробити дуже легко, якщо ти підпишешся на канал. От, дякую велике, якщо ти підписався, якщо не підписався, то йди жуй носки, тому що треба підписуватись. В общем. А ми тим часом йдемо міняємо сервак ще раз, тому що нам треба нові покупки. Надо, щоб люди просто брали, скупали мої речі, і я получив ще більше гемасів. Правда, уже гемасів сильно багато не отримаєш, і якщо я зараз куплю якогось ультимейта, то гемів у мене вже не скоро буде так багато. Хоча це ще вважається не супер велика кількість, тому що, ну, дуже часто я заходжу на трейдплазу, і я, ну, не в топі по гемам. Є чуваки, в яких і лям гемів, і лям двісті я бачив, і сімсот тисяч, і шістсот тисяч. Коротше, у чуваків у багатьох є велика-велика кількість гемів. От, ну якщо вважати, що я можу продати там багато ще юнітів, ультимейта, от, то, по ідеї, буде, звісно, краще. Но не знаю наскільки. Кстати, кулдаун за двадцять шість, я, напевно, його викуплю, щоб потім за сорок продавати. У мене їх хоча і так багато, але, ну, що ж поробиш, треба їх якось потихеньку продавати. Хоча юнітів у мене вже не так і супер багацько. шістсот одинадцять, раніше було більше, але потихесенько продаємо. Блін, і ти диви, навіть з такими цінами просто ніхто не хоче нічого купувати. Дрильмен, мій найдешевший. Потім Клокмен. Ну, Клокмена мені перебили, дев'ятсот п'ятдесят чувак поставив. Ладно, я, звісно, дуже сильно вибачаюсь, но ціну ми зараз будемо конкретно скидати. дев'ятсот сорок дев'ять, бемс, погнали. Забирайте мого Клокмена. Дв... А, у мене два ларч лазера продається. О, Значить, ми можемо зараз когось сюди ще всунути поки що на продаж. І я думаю, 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 і думаю поставити гліча за дев'яносто дев'ять гемів. Let's go. О, Сіністера купили за всі дев'ятки. А бачила, а там тип за вісімсот продавав. Знав би я, купив би. Я ж просто не так часто в трейдплазу заходжу і забуваю, які там ціни можуть бути. Але я виставив ще одного Сіністера, і це хорошо. У мене осталося на все тільки два Сіністера на продаж, і один ось тут продається, бо остальні два у мене сігнуті, і продавати їх, якщо чесно, не хочеться. Так, що по токсику? сімдесят. Значить, ми зараз будемо конкретно продавати токсиків. Дивись, розказую, як це робиться. Береш на токсика шістдесят шість. Let's go. Так, наскільки швидко його заберуть? Походу, не сильно швидко. Диви, його взагалі не забирають. Ладно, давай ще дешевше. п'ятдесят дев'ять. Бемц. А ну, провіряємо, наскільки швидко. Вообще не хочуть забирати. Ладно, значить, міняємо трейдплазу. Тут нам нема що робити. А, кстати, купили за п'ятдесят дев'ять, а мене на трейдплазу другу не перекинуло, бо вони зайняті всі. Так, виставляємо далі. п'ятдесят дев'ять. Купили Сіністера. Добре, що я не перезайшов. Добре, що я не пішов на другу трейдплазу. Щас я ще одного Сіністера виставлю. І Сіністерів у мене вже абсолютно не буде. Так, Титан Баніка купили, це хорошо. двісті дев'яносто дев'ять, виставляємо далі. Так, ну Токсика все одно за п'ятдесят дев'ять не супер хочуть викупляти, тому погнали на другу трейдплазу. Let's go, let's go! О, тут знову у мене купили баніка, це хорошо. І ми щас його будемо знову виставляти. У мене вони скоро кінчаться, але нічого страшного. двісті дев'яносто дев'ять, let's go. Оцей чувак ще не сильно піднявся в ціні, тому що, ну, він, він ще підніметься, їх не так багато. Ну, хоча ні, їх багато, але вони дуже потрібні. І за п'ятдесят дев'ять купили Токсика, це хорошо, тому що ми щас поставимо ще одного Токсика на продаж, далі за п'ятдесят дев'ять. І знову купили баніка, ти диви! Походу, сьогодні у нас заячі торги конкретні, тому що викупляють їх прям хорошо. А от дріль нікому просто-напросто і не потрібен, диви. Де він є вообще той дріль? Ось до п'ятсот тридцять у мене висить самий дешевий, нікому він не надо, нікому. З... О, тільки за дриля сказав, купили за п'ятсот тридцять. Хорошо. Щас піде ще один на продаж. п'ятсот тридцять. І купили ще зайця, ще одного за триста. Де він там? Ось до двісті дев'яносто дев'ять. Let's go. Ще я думаю, ось виставити ось цього, типа. Але нема слотів. Зато баніків я щас порозпродаю, поняв? І тоді зможу виставити. У мене ще один банік остався на продаж. Оцього я оставлю собі. Ну, або не цього, а оцього собі залишу, поняв? Я можу любого з них продати. В принципі, між ними різниці абсолютно ніякої немає. І це, в принципі, хорошо. Так, за сто гемів у мене купили ось цього, типа. Нормально, давай далі. Сіністер ще в мене один на продажу, один ще є в продажу, можна буде поставити. Ларч лазерів ще хватає. Шутганчиків більше нема, катан є трошечки. В принципі, редлазерів теж вистачає. А клеверменів випало прям мало. Прям дуже мало. І він ще й дуже класний. По демеджу він прям хороший. У нього Д П С шістдесят п'ять тисяч, но разом з цим там ще є ящики, які теж мають дуже багато демеджа. Типа по ляму, поняв, деякі ящики, деякі ящики по пів ляма. Коротше, клевер, клевермен він доволі таки класний дядько. Оба, купили Катану Спікер Вумен. Хорошо, за сто сорок чотири. Виставляємо далі. Потихесенько, всякого помалесенько ми продаємо. І знову зайця забрали, ти диви. Зайців прям хорошо беруть. Видно, ціна добре нижча, чим риночна. І його забирають супер часто. Оба, гліча забрали. Теж хорошо. Давай далі. Токсика за п'ятдесят дев'ять теж забрали, теж супер. Ще забрали гліча за дев'яносто дев'ять. Ти диви. Де той гліч вообще? Нікому не нужен був за дев'яносто дев'ять, а тут його вже забирають. Так, де той токсик ще? Токсиків теж я, блін, назбирав купу. Мені то здарили, то трохи купляв. Клокмена купили. Хорошо. дев'ятсот сорок дев'ять, да? Суперово. Погнали далі. Так, п'ятдесят дев'ять токсик. Тоже купили знову, надо ще виставити. Я планую сьогодні продати всіх цих токсиків. Було би супер, але, скоріш за все, щоб швидше їх всіх продати, треба ціну ставити чуть-чуть нижчу. Можна пробувати п'ятдесят п'ять. Так, Титан Презента забрали двісті сорок дев'ять, тож хорошо, ми виставимо ще ще одного, у мене їх ще хватає. Їх не так часто купують, але, в принципі, ціна приємлива. Так, Ред Лазер забрали за двісті, хорошо. Давай ще одного. Токсика купили за п'ятдесят дев'ять, погнали за п'ятдесят п'ять ставити. Надо, щоб їх в мене забрали, як гарячі пиріжки просто. Опа, забрали, давай ще одного. Опа, забрали, давай ще одного. Один той самий забирає, бачиш? Надполя якесь. І він забирає, бо він, видно, продає за сімдесят, поняв? Да-да-да, він продає за сімдесят і в мене забирає по п'ятдесят п'ять. Хай забирає. Я, в принципі, не проти, поняв? Хай викупляє. Хе-хе. У мене їх багато, друже. Не знаю, наскільки в тебе багато гемів, щоб це все скупити, але токсиків у мене точно купа. І він уже, походу, здався, да? Да, бо не забирає, бачиш? Ну як же він мене щас не любить просто, поняв? Але поки що не бере, диви. Поки що не купує. Щось передумав, передумав, чувачок. Ну, нічого страшного, для цього є другі трейдплази. Можна спокійно сидіти на інших, спокійно торгуватись, спокійно кайфувати і взагалі не паритись. Уже триста сімдесят дев'ять тисяч гемів. Опа, поки добіг ті ві Woman купили. Хоча її не так часто купують. Тут ще токсики по сорок, поняв? Так, ті ві Woman, ті ві Woman, де ти є вообще? Ось ти. сто сорок чотири, бенс, let's go. Диви, на ці три плазі ще нічого не купують. Ладно, погнали на іншу. Простояв, простояв, нічого, тупо не купили, ну нічого страшного. О, тут у мене вже токсик самий дешевий, це хорошо. Можна ще разом з токсиками та пилки пробувати продавати. Давай попробуємо. Пилки чисто, двадцять два. Let's go. Токсика забрали за п'ятдесят п'ять. Сюди, погнали. Наскільки швидко пилка слиється? Я думаю, швидко. За двадцять два гема. Пилки хороші, пилками можна nightmare пройти. Прикинь. Так то на секундочку, це немало. Дрельмена мені перебили, ну гамнюк. Ну гамнюк. Оба, токсика забрали, хорошо, п'ятдесят п'ять, погнали далі. Але диви, ні пилку не беруть, ні токсика не беруть, це вообще шок. Діджейчики маленькі по десять, ну не зря їх продав просто всі, бо вони мені тупо не треба. Патріка ще за триста висить, за тридцять гемів банік можна купити. Хай буде. Хе-хе. Поняв, диви, трейдплаза тупо скотилась. Даже з такими цінами ніхто ні чорта не забирає, просто. Я вражений максимально. Чому так? А, тому що тут ні в кого нема гемів. Ми попали в якусь бічову трейдплазу, в якого нічого ні в кого нема. І кожен хоче продати якусь ерунду собі. А тут все, можливо, буде краще, я не знаю.
Ще egg launcher за шістдесят вісім, прикинь. Я за дев'яносто дев'ять продавав. Опа, токсика купили, слава Богу! Я вже думав, я його не продам ніколи. Я скільки чекав, ждав, ждав, але все-таки є. Правда, цих ще пилок у мене тонна просто. Не знаю, скільки їх. Я би порахував, скільки у мене є пилок всього. Типу, ось я напишу sell. Кстати, купили якогось редлазера. Давай тако sell. І давай всі пилки просто виберу. І подивлюсь, скільки в мене їх є. Так, ну сігнуті не буду вибирати, бо я їх не буду продавати. Коротше, походу, в мене їх багато. сто дев'ять пилок, ти прикинь. сто дев'ять пилок. Куди їх дівати? Зато купили Red Laser, тоді були. Давай виставимо заново ще одного. Let's go. Забрали токсика, слава Богу. п'ятдесят п'ять. Пилку за двадцять два ніхто не бере. Значить, що ми робимо? Правильно, скидаємо ціну. Продаємо за вісімнадцять. Так, гліча за дев'яносто дев'ять забрали. Тоже хорошо. Но пилку і за вісімнадцять особо не беруть. Токсиків за п'ятдесят п'ять купляють, а пилку за вісімнадцять не беруть. А токсиків прям купують, купують. У мене вони потихеньку-потихеньку то й закінчуються. Їх не так і багато в мене насправді. Я пам'ятаю, раніше вони по триста продавались. О, це було жорстко. Багато з цих токсиків у мене куплені навіть за двісті гемів, прикинь. А зараз просто по п'ятдесят продаю. Так само і пилки, багато з них куплені за шістдесят, а вісімнадцять ось я виставив. Ніхто й купувати просто не хоче. Це просто капут. Я готовий всі пилки комусь із підписників продати за півтори тисячі гемів. Це виходить по п'ятнадцять гемів за пилку, сто пилок. От. Хто хоче, то, ну, можете в коментарях написати. Я, в принципі, не проти зайти в трейдплазу, <laughs> чи не в трейдплазу, або просто взяти і просто трейдом обмінятися. Кстати, купили пилку, тож непогано. І Large Лазера теж купили. Погнали далі, вісімнадцять, let's go. О, почали брати, ти диви. Я думав, вже не будуть, але потихеньку беруть. Дрільмена ще п'ятсот, прикинь, Клокмен дев'ятсот. Що за ціни? Що за ціни? Купили пилку. Хорошо. О, Ред Лазера забрали. Чотенько. двісті. Пилку потихеньку викуповують. Тоже чотенько. Скільки мене там юнітів? Було шістсот шістнадцять, зараз п'ятсот сімдесят два. Не так багато я й продав, по суті, да? Але гемчиків вроді трошки заробив. Ну, поняв, не сильно багато дорогого всякого продалось. Але, в принципі, то нічого страшного. Головне біда, що просто не знайшов ультимейта. А так, то в цілому нормально. В общем-то, друзі, всім, кому подобається відео про Скібіді Tower Defense, обов'язково ставте свого подобайна. Не забувайте про розіграш в телеграмі на три тисячі гривень. Ну і всім пока-пока!